Так, всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні в нас перший збір сорту Кабріло. Сьогодні в нас двадцять друге травня. Починаються збори з тим, що в нас вибило морозом ягоди трішки, але ягодка спіє, ми її трішки восстановили. Зараз пробуємо розкачувати, робимо максимальний налив. Зараз я вам покажу, як виглядають кущі, як вона дозріває і тому подібне. Так, дивіться, ми на сорті Кабріло. Погано, що зараз день, не так гарно видно, якби ввечері. От дивіться, один у нас кущик має чотири, там п'ять ягідок спілих. Нагадую, морозом в нас вибило десь сімдесят п'ять відсотків ягоди. Отак ягідка виглядає. Зараз я вам зірву декілька. Ось така ягідка. Ось дивіться, який компактний кущик. Два рожка має і має таку ягідку. Тут цвітонос у нас, бачите, вимерший, змерший повністю. Він такий не один, вже пішло вусообразування. Ми зараз будемо всі вуса удаляти, тому що нам потрібно буде. Так, зараз смак, вигляд. Так, дивіться, така ягідка Кабріло. Вона є дуже плотна, сочна і дуже смачна. Так, хожу. Це у нас перша вибірка. Зараз ми будемо стимулювати повністю наші кущики на цвітіння. Повторне цвітіння. Там у нас уже ага, збор іде ягодки світен. Тут у нас також кабріла посаджена. Тут багатенько у нас випадів є після зими. Але ми зараз все подосаджуємо, наведемо красоту. Вчора ввечері пізно я в міжрядку вніс гербіцид, міуру і мастак для знищення оцих наших всіх бур'янчиків, що в нас тут є. Так. Люди збирають. Зараз я вам покажу тележку, яку зробили для зручності збору. Якщо зараз сподобається, то поробимо більше таких. Так, це в нас сорт Анія. Так виглядає, потрішку дозріває. Можете бачити.
Так, зараз покажу тележку. Це у нас трішечки мальги тут є. Мальга також була вражена дуже морозом, але отакі ягодки спіють. Так, ось і тележка, тіть Маша збирає, так мовити, обкатує наш агрегат, зроблений для зручності збору. Так, тіть Маша, що ви скажете, як вам?
Отлично.
Хорошо. І так, ви були на каналі Шалена Батьківщина. Далі буде більше корисної інформації. Покажу, як ми будемо облагоражувати кущі повністю, для того, щоб спровокувати нове цвітіння і плодоношення, щоб у нас було безперервне, щоб наздогнати те, що в нас вкрав мороз. А ви підпишіться, обов'язково підпишіться на мою сторінку в Тіктоці Кочевник. Далі буде більше і більше корисної інформації. Давайте, до нових зустрічей.